Привіт, діти! Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би що сказати хоче. Замість слів лиш чутно гав, всіх котів порозганяв, хвіст виляє, друг біжить, вміє пильно сторожить. Так, діти, правильно, це собака. Собака – домашня тварина, бо вона живе серед людей. Давайте з вами розглянемо, з яких частин складається собака. Вона має тулуб, голову, лапи та хвіст. На голові у неї очі, ніс, рот та вуха. Скажіть, якого кольору у неї очі? Блакитні. А який окрас у цієї собаки? Так, вона біла з коричневими плямами. Собака – це наш друг, а про друзів треба дбати. Як же це треба робити? Собаку треба годувати, з собакою треба грати, також треба її купати, розчісувати її та виходити з нею на прогулянку. Діти, у собаки теж є приятелі. А хто саме? Давайте дізнаємось, коли пограємо в гру «Хто де живе». Перед вами два малюнки. На одному зображен ліс, а на іншому будиночок. Щоб дізнатися, хто приятелі собаки, треба розташувати тварин за їх місцем проживання. Приятелі собаки живуть серед людей. Починаємо грати. Де живе ведмідь? В лісі. А собака серед людей. Де живе лисичка? В лісі. А їжачок також в лісі. Де живе коза? Серед людей.
Корова теж там живе. А вовк де живе? В лісі. Котик також серед людей. Отже, приятелі собаки – це кіт, корова, коза і ще одна собака. Діти, пам'ятайте, домашня тварина – це не тільки радість, але й відповідальність і щоденні клопоти. Любіть домашніх тварин, не забувайте доглядати їх, не завдавайте їм шкоди та не ображайте. А я і мій друг кажем вам до побачення.